Двірники шляхоексплуатаційного управління вже не вперше намагаються домогтися своєї заборгованої зарплати, вдавшись до пікетів. За їхніми словами, внаслідок таких акцій вони зазвичай отримують по 20-30 гривень, а далі знову думають, як виживати зі своїми сім'ями.
З 97-го року за грудень і за листопад і грудень не платять, за 98-й листопад і грудень не платять. І з 99-го, і ще за червень місяць почали трошки, дали нам по 30 гривнів і більш нічого не дають. Обіцяють нам, обіцяють, а давати гроші ніхто не дає. Якщо ми йдемо, звертаємося до їх за зарплатою, то вони все виплачують вчителям і лікарам, а за нас ніхто не вважає, що ми люди.
Заборгованість по зарплаті працівників шляхоексплуатаційного управління його начальник Василь Нідельський виправдовує в свою чергу заборгованістю міського бюджету перед управлінням у розмірі 1 мільйон 200 тисяч гривень. Василь Нідельський також повідомив, що найближчими днями управління має отримати суму, якої вистачить, щоб кожен з його працівників отримав двомісячну заборгованість.